О найбільший угоднику Господа, ти справжній пророк, ти прихильник Христа, Сина Господа. Перед твоєю іконою на колінах стою, до тебе безперестанні молитви мої спрямовані. Молю тебе, найсвятіший Хреститель Божий, не покинь слова мої непочутими, допоможи знайти справжнє заспокоєння душі моєї. Наповни серце моє безмежною безтурботністю, наділи стійкістю, подаруй терпіння, і нехай віра моя буде непорушна, хай буде в мені справжня Божа благодать і душевне заспокоєння. Визволи мою неспокійну душу від тривог, страху і сум'яття. Так прибуде з твоєю чудовою допомогою гармонія і почуття безмежного заспокоєння душі моєї. Амінь.